Дорогі захисники,
Захисники і захисниці.
Шановні воїни стрілецького батальйону.
Сонечко.
Дорогий наш татусь.
Я знаю, що тобі зараз дуже важко.
Ти нас захищаєш.
Ви ризикуєте своїм життям та здоров'ям.
Ми віримо в перемогу і завжди пам'ятаємо тих, хто віддав життя задля миру.
Ваша служба – це приклад сили духу та любові до України.
Бути сміливим, бути хоробрим, честь і життя зберегти – це найкраще описує тебе.
Які б кілометри нас не розділяли, моє серце там, де ти.
Ми поруч з тобою навіть на відстані.
Ми безмежно пишаємося тобою кожного дня.
Ти для нас мужній, сміливий і добрий.
Дуже сильний. Ти наш герой.
Дякуємо вам за мужність і силу.
Відданість.
Відвагу.
За можливість жити, мріяти і працювати.
За те, що ви бороните нашу державу.
Що оберігаєш нас.
Хочу привітати всіх із Днем захисників і захисниць України.
Бажаємо тобі міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба над головою.
Нехай Бог і моє кохання оберігає тебе.
Я тебе дуже сильно люблю. Я люблю тебе, татусю. Я вам дарую сердечко.
Тато, вітаю тебе з Днем захисників, з нетерпінням чекаю вдома.
Повертайся скоріше.
Чекаємо тебе вдома.
Все буде Україна, ви переможете. Ви наші супергерої.